Привіт! Як ми й домовлялись, цей ролік буде про еволюцію життя та геохронологію. Спочатку ми планували зробити ролік про весь проміжок часу, але згодом зрозуміли, що таке відео вийшло б на декілька годин. Тому ми вирішили поділити його на декілька частин. І в першій ми спробуємо розповісти про докембрій. Історія життя на Землі почалася з моменту появи перших живих організмів, приблизно три і сім мільярди років тому, і триває донині. Подібність між усіма організмами вказує на наявність спільного предка, з якого в процесі еволюції розійшлися всі відомі види. Безхребетні тварини з'явилися в едіакарському періоді, а хребетні виникли близько п'ятсот двадцяти п'яти мільйонів років тому, невдовзі після Камбрійського вибуху. Цікаво? Тоді тисни лайк, підписку і погнали! Протерозойський еон. Він охоплює часовий проміжок два з половиною мільярди років тому і п'ятсот сорок три мільйони років тому. Протерозой ознаменувався виникненням складних рослин, грибів і тварин, наприклад, губок. Життя на початку протерозою, як і раніше, було зосереджене в морях, оскільки умови на суші були не зовсім сприятливими. Атмосфера складалася переважно з сірководню і зовсім малої кількості кисню. Протерозой поділявся на три епохи – Палеопротерозой, Мезопротерозой і Неопротерозой. Почнемо ми з першої епохи. Це Палеопротерозой. Почався він два з половиною мільярди, а закінчився один і шість мільярди років тому. І, м'яко кажучи, холодною була ця епоха. Причому настільки, що її третину зайняло так зване гуронське зледеніння. Перше заледеніння в історії планети, яке скувало льодом більшу частину тогочасної суші. Хоча тієї суші було, але про це далі. Чому ж воно почалося? Адже зовсім нещодавно Земля була дуже прогрітим небесним тілом. В архейських океанах легко було зустріти сімдесяти-вісімдесятиградусну воду. За Цельсієм, звісно, а не Менделеєвим. Виною тому є кілька факторів. По-перше, термоядерний сонячний реактор ще не вийшов на планові показники роботи, але і це була б не біда. В археї сонце було ще холодніше. По-друге, ну і по-перше, Земля втратила свою теплоізоляційну ковдру. Ні, сильна атмосфера нікуди не поділася, просто в ній раптово стало дуже мало парникових газів, а виною тому стали живі організми. Ціанобактерії, що виникли в археї, опанували фотосинтез і почали активно викачувати з атмосфери вуглекислий газ, замінюючи його киснем. Спочатку цей кисень весь використовувався для окиснення різних мінералів, наприклад, заліза, завдяки чому ми тепер у ряді місць маємо багаті рудні поклади, але потім почав накопичуватися і в атмосфері. Чи було гуронське зледеніння таким масштабним, що захоплювало всю планету? Навряд чи. Захопило воно швидше за все тільки сушу та мілководні приполярні моря. А суші тієї було на той час з кучерявого носа. Добре, хоч взагалі була. До речі, поява справжньої суші стала наступною важливою подією палеопротерозою після появи вільного кисню, різкого зменшення кількості парникових газів та пов'язаного з ними похолодання.
Далі мезопротерозой. Ера, яка почалася один і шість мільярдів років тому і закінчилася один мільярд років тому. Ера, яка цілком і повністю потрапляє в нудний мільярд, тобто період історії нашої планети, коли, на думку більшості вчених, не відбувалося нічого цікавого. На початку мезопротерозою пішла в історію незрозуміла багатоклітинна францвільська біота. Давним-давно закінчилося гуронське зледеніння, еукаріоти давно виникли і не поспішали еволюціонувати. Клімат залишався рівним протягом усіх шістсот мільйонів років ери. Вміст кисню в атмосфері та гідросфері був низьким та практично незмінним. Нудно, однак. Нудно, та не зовсім. В плані біології було не так уж і нудно. По-перше, саме в мезопротерозої абсолютно точно виникли перші багатоклітинні рослини – червоні водорості. По-друге, продовжувалися численні спроби створити за умов нестачі кисню багатоклітинних тварин. Знахідки тварин дуже нечисленні, але дуже вагомі. Ще безскелетні, відомі лише за відбитками, майже поголовно прикріплені, але вже багатоклітинні тварини. Цікаво, що за зовнішнім виглядом та й за припущенням їхньої внутрішньої будови, вони багато в чому відповідали сучасним губкам і навіть асцидіям. Швидше за все, саме з цих маловідомих і зовсім невідомих мезопротерозойських біот веде початок сучасне життя на планеті. Наступна ера – це Неопротерозой. Почалася один мільярд, а закінчилася п'ятсот сорок один мільйон років тому. Неопротерозой – це остання з ер протерозою, завершальна частина еону прихованого життя, прозваного так, оскільки життя в ті часи не мало вигляд одноклітинних організмів або бактеріальних матів. Епоха поділяється на три періоди – Тоній, Кріогеній та мій улюблений Едіакарій. Важливою подією неопротерозою стало поступове збільшення концентрації кисню в атмосфері. Процеси окислення океанічних та континентальних гірських порід нарешті завершилися. Кисень почав накопичуватися, і на продовженні ери його вміст зріс із трьох до десяти відсотків. У Тонії одна тисяча сімсот двадцять мільйонів років тому з'являються перші біоти, крім поки що не отримавшої чіткої інтерпретації францвільської. Тобто оази зайняті співтовариством багатоклітинних, можливо, подібних до губок консументів. До середини неопротерозою, а саме кріогенію, відноситься перша і найбільша, ймовірно, в історії планети катастрофа. Суперконтинент Родінія, що сформувався в попередню еру, безладно і, як це у континентів прийнято, дрейфуючи і безперервно змінюючи форму, примудрився утворити екваторіальне кільце, розсічення океану на дві половини, внаслідок якого води, що остивають і замерзають взимку поблизу полюса, не розтоплювалися вже течією з тропічних, зайнятих сушею областей, дев'ятсот мільйонів років тому спровокувало початок пізньої протерозойського заледеніння.
Не менш важливим є і останній період неопротерозою – Едіакарський, шістсот тридцять п'ять — п'ятсот сорок один мільйон років тому, відомий завдяки наявності вже розвиненої фауни, надто різноманітної та цікавої. В цілому ж головним досягненням життя в цей період стало заселення вже не окремих оаз, а всіх тропічних мілководь, площа яких на продовженні Едіакарію зростала, оскільки п'ятсот дев'яносто мільйонів років тому заледеніння завершилося, клімат став помірним, а значить і піднявся рівень океану, який знову затопив континентальний шельф. Саме в цьому періоді ми вже починаємо бачити різноманіття життя, пік якого прийдеться вже на Кембрійський вибух. Ця частина значно менша за наступну, адже в другій частині ми розповімо вам про Кембрій, Ордовік та Силур, а там є про що розповісти. Наше відео підійшло до завершення. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні частини геохронології. Тож, до зустрічі в нових відео!